Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною.
Я висловлюю свій особистий жаль про втрату, яку не вернеш. Кожен з нас сьогодні прийшов з скорботою в душі і сльозами на очах. Тому що ми проводжаємо в останню дорогу і в останній раз ми бачимо новопреставленого воїна Олександра. Він не відмовився тоді, коли наша держава, наша батьківщина доручила йому високу місію нас з вами захищати. Адже міг би, знайшов і можливість, але знав, що потрібно. Тому що троє дітей, тому що батьківщина, тому що місце, де народився, де живуть батьки, де родина, потрібно захищати від агресора. Як тяжко нашим хлопцям і дівчатам там на сході. Дуже велика ціна заплачена за нашу з вами спокій і свободу. Давайте не забувати це. Я сьогодні хочу звернутися особливо до дітей новопреставленого.
Знаєте, скажу так, по-простому. Мої діти ходили разом в школу з його дітьми. Старший і середній, ми однакові. Ви знаєте, мені зараз дуже пече, тому що вони в один момент стали дорослими. Хочу сказати, що нелегко буде в, душ... в житті. Я сам виріс без батька, я знаю, як це. Коли розумієш, що всьому, що потрібно навчитися, ти мусиш навчитися сам. Звісно, що є дід, баба, є родина, ви є один в одного. Тому що два брата і сестра – це найближчі люди. Але завжди знайте, що ви маєте нашу підтримку, знайте, що ви маєте мою молитовну допомогу. Добре слово, порада. І обов'язково будь-яка потреба, не соромтеся. Тому що тут немає чужих. Чужі там, за територією, за кордоном, тут всі свої. І будь-яка справа, наскільки це можливо, постараємося зробити. Знаєте, ви стали дорослими, справді, буквально, як літні діти. Але бережіть один одного, підтримуйте, і хай Господь вас береже. Вічна пам'ять нашому герою. Не забуваємо про його. Знаєте, дасть Бог, невдовзі буде наша перемога. Україна підтвердить свою незалежність. І всі ми обов'язково будемо радуватися. Тата не вернеш, чоловіка не вернеш. Але ми всі вдячні безмежно всім, кого ми сьогодні тут молимося і кого ми приносимо на кладовище. Вічна пам'ять, вічна згадка. Хай вони з миром спочивають. Висока ціна заплачена, а ми безмежно давайте бути їм вдячні. І обов'язково молитися. Це найцінніше, найголовніше, що може бути. В руки Господа передаємо його душу. Хай Господь Бог змилується над ним, простить його гріхи вільні і невільні. І за ту жертву, яку він приніс, дарує йому Царство Небесне і вічний спокій. Амінь.